Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! Ви вже скучили за нами? Бо ми так.
На ваших екранах рожеві окуляри, а це означає, що на зв'язку ми невгамовні ведучі Меланія Прокопчук та Софія Аврамчук.
Меланія, ти знаєш, який сьогодні день?
Так, так, вихідний!
Так, але сьогодні ж Андрія.
А, точно! Оце ж скільки людей потрібно з таким іменем привітати.
А скільки ж видатних людей на ім'я Андрій? Отож, у нашій програмі розповімо.
Але поки анонс. Що можна робити на свято Андрія? А що категорично заборонено? Традиції та прикмети. На честь кого свято Андрія Первозваного? Найвідоміший Андрій України Андрей Шептицький. Його пісні ви точно знаєте. Андрій Кузьменко. Найшвидший Андрій – футболіст Андрій Шевченко. Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо. Свято Андрія чи не найтаємніше?
Я стільки легенд та традицій про нього чула.
От є цікавеньке про погоду. Якщо сніг випав на Андрія і не тане, то буде аж до квітня.
А ще дівчата в Андріїв день традиційно ворожать на судженого.
Більше у сюжеті.
Українська культура багата на цікаві звичаї і традиції, але часом ми плутаємо або нас навмисне обманюють і видають щось дивне за наше рідненьке українське. Заплутала вас? Зараз розплутаю. Сьогодні хочу поговорити про різноманітні звичаї Андріївської ночі і чи справді вони народні, чи зовсім не мають стосунку до нашої культури.
Почнемо з найважливішого. Хоч Андрій Первозваний був апостолом Ісуса і свято є релігійним, але, увага! Усі звичаї і традиції є дохристиянськими. Вгадування майбутньої долі, заклинання, ритуальне кусання калити не біблійного походження. Це ж зрозуміло.
Я згадувала кусання калити. Зараз поясню, що воно таке. Це великий корж з білого борошна, який випікали дівчата усі разом. Тісто було солодким, з медом, посипане сухими вишнями чи родзинками.
Його випікали так, щоб було важко вкусити. Посередині коржа робили дірку, крізь яку протягували стрічку, і підвішували калитку посеред хати, а потім хлопці знову стрибали і намагалися відкусити шматок.
В народі Андріївську ніч так і називали – калита. Це парубоцьке свято, яке дозволяло хлопцям бешкетувати, а дівчатам ворожити, шукати долю і кохання усього життя. До речі, кусаючи калиту, хлопці повинні були стрибати на коцюбі, ніби на коні. Це така штука, якою жар вигрібали із печі. Ще її називають кочерга. Також у цій грі був головний пан Калитинський. Він усіляко заважав хлопцям відкусити коржик.
На Андрія хлопці робили невелику шкоду. Наприклад, розкидали дрова чи вимазували вікна так, щоб у хаті була ніч. Могли навіть воза на дах витягти чи сани. Але давайте вияснимо, чи є ці дивні звичаї українськими і що вони означали. Так, це цілком народні звичаї. Українці вірили, що так вони відлякують чорта. У пеклі все шкереберть, і якщо чорт навідається на вечорниці і побачить безлад, то подумає, що він у пеклі, а не на землі.
Всі ці бешкетування і ворожіння мають глибокі язичницькі коріння. Вони прийшли до нас з тих часів, коли прадавні українці святкували зимове сонцестояння. Церква роками намагалась викорінити ці нерелігійні звичаї, але вони міцно вплелися в нашу культуру.
Дівчата в цей день усіляко експериментують, і чоботи в ряд виставляють, і пишуть імена на папірцях, і свічки палять. А ще сідають у темній кімнаті, вдивляються в дзеркало і просять з'явитися майбутнього чоловіка. Кажуть, дехто бачив чорта замість нареченого. Словом, недарма церква забороняє усі ці забави.
І ще кілька слів про важливе. Звичаї такі народні, але часом люди чули дзвін, а не знають, звідки він. Тобто плутають або перекручують історію. Скажімо, хлопці бешкетували, але не чинили великої шкоди. Непоправного ніхто не робив. Вікна не розбивали, автомобілі в ставку не топили. І не тому, що тоді авто не було, а тому, що так некрасиво.
Наша історія направду багата цікавими звичаями і традиціями, але вчіть її уважно і з повагою. Не виривайте шматки, досліджуйте джерела інформації. Мене звуть Софія Щербай, і це було моє дослідження звичаїв і традицій Андріївської ночі. Побачимось!
тридцятого листопада – День пам'яті апостола Андрія Первозванного, одного з дванадцяти найближчих учнів Христа.
Свято Андрія на його честь. Він був братом апостола Петра.
А первозванним Андрія назвали тому, що він був одним з найближчих учнів Христа і був з ним до розп'яття та бачив його воскресіння і вознесіння Ісуса.
Не перемикайте, далі найцікавіше.
Чи бачите ці гори? На цих горах засяє благодать Божа. Тут буде місто велике, і Бог збудує багато церков. Такі слова сказав Андрій Первозваний про київські пагорби, а процитував його Нестор Літописець у повісті временних літ. Тобто один з апостолів Ісуса Христа, Андрій, був в Україні, подорожував берегами Дніпра, проповідував. Ох, і тема в нас сьогодні нелегка. Багато хто з дорослих думає, що вона тільки для них, та насправді мені вирішувати, про що я буду розповідати. І надіюся, незалежно від вашого віку, вам буде цікаво. Погодьтеся, біблійні історії – це завжди щось містично-історичне, але сьогодні я вам розповім тільки про історичне. Отже, ким був Андрій? По-перше, братом Петра, а це ще один апостол Ісуса Христа. Пам'ятаєте, він ще три рази зрікся, тобто відмовився від Ісуса Христа, коли почались проблеми, коли його запитували, це ти, Петро, учень Ісуса Христа? А він, ні-ні-ні, то не я, та й таке. Але сьогодні не про нього, а про Андрія, який довгі роки до самої смерті продовжував на землі справу Христа. Андрій Первозваний народився у місті Віфсаїди, це є сучасний Ізраїль. Так, частина міста досі має таку назву, але на його місці лише руїни. Кажуть, що колись місто зруйнував землетрус. Дуже шкода, адже Віфсаїди часто згадуються у Біблії. Цікаво було би подивитись. Апостол Андрій разом з братом були рибалками. Про це також згадують у Біблії. Спершу був учнем Івана Хрестителя, а потім став найближчим послідовником Ісуса Христа і після смерті та воскресіння свого наставника невпинно проповідував. Каже, що Андрій Первозваний проповідував у Римській імперії, проте це не точна інформація, лише здогадки. Цікаво, що апостоли проводили жеребкування, хто де та куди піде проповідувати. Так Андрію Первозваному випали скіфські землі, це сучасна Україна. Про це я згадувала на початку відео. Є багато історичних фактів, які підтверджують перебування апостола Андрія на наших землях. Чимало християнських письменників і церковних істориків описували ці події. Ця інформація є в інтернеті, можна перевірити, а й також дослідити. До речі, я забула сказати про найголовніше. Чому ж первозваний? Тому що Андрій був найпершим учнем Ісуса Христа, а також найпершим архієпископом Константинопольським. Зараз це Стамбул, столиця Туреччини, і аж ніяк не столиця християнства. Проте час плине, і що вдієш, все змінюється. Що ж було далі? Завершилась історія першого з апостолів сумно, як і у більшості людей, яких потім оголосили святими. Перший єпископ Візантійський або Вселенський патріарх Андрій Первозваний був убитий, м'яко кажучи, безумним римським імператором Нероном, який свого часу і Рим палив, і себе самого вбив.
У кінці свого шляху архієпископ Андрій прибув до Греції, де його було розп'ято на особливому хресті у вигляді літери Ікс. Його потім так і назвали – Андріївський. Згодом цей хрест став особливим символом, і його використовували на гербах, прапорах і навіть медалях. Дуже часто злі, безталанні люди забирають життя тих, хто вміє дарувати добро та мудрість. А на цьому все. Це була розповідь про Андрія Первозваного. З вами була я, Дарина Попко. До зустрічі!
Він володів більше десятьма мовами.
Він рятував українців від Голодомору.
А ще страшенно не любив фотографуватись.
Він малював і був книголюбом. Це Андрей Шептицький.
Він був скромним і невибагливим, а його улюбленою стравою була відварна картопля з цибулькою та горня квасного молока. Це про митрополита Андрея Шептицького. Всім привіт, мене звати Вікторія Кіт. Про Андрея Шептицького є стільки цікавої інформації, що не розповісти за кілька годин. Тож я обрала найцікавіші факти, не перемикайте.
Рід Шептицьких дуже знатний та заможний. Сам Андрей Шептицький був багатим графом, однак став монахом, а його батько був послом австрійського парламенту. Мав у володінні кілька сіл. Мати Софія – донька видатного письменника графа Олександра Фреда. Саме вона і прищепила релігійність своїм синам.
Шептицький чудово володів більш ніж десятьма мовами – українською, польською, англійською, німецькою і староєврейською і латинською. Під час візитів до С Ш А, Канади, Бразилії та Аргентини він обходився без перекладачів.
Йому випало все життя боротися з важкою хворобою. Однак він ніколи не зневірювався. У юнацькі роки перехворів на скарлатину, і це спричинило ревматизм, що прогресував. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році митрополит навіть отримав спеціальний дозвіл апостольської столиці правити службу Божу сидячи, бо був прикутий до інвалідного візка.
Під час Голодомору Шептицький відправляв цілі вагони зерна на Велику Україну, а під час Голокосту рятував євреїв від нацистів. А на сиротинці у повоєнні часи він передав близько мільйона доларів.
Гроші для сиріт у Галичині з ініціативи митрополита Андрея збирали у С Ш А та Канаді. Організував таємне вивезення дві тисячі дітей євреїв у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Їх переховували у криптах, у монастирських школах, сиротинцях Львова та околиць. Він особисто врятував сто п'ятдесят євреїв.
Митрополит створював художні школи, виділяв стипендії митцям на навчання у Європі, купляв їхні твори на аукціоні. Таким чином він підтримував мистецтво та поновлював свою колекцію ікон.
А ще він допомагав юним художникам у соборі Святого Юра, організував народну школу для бідних дітей. Шептицький віддав усі свої землі для створення там шкіл, а також заснував народну лічницю, де могли безкоштовно лікуватися ті, хто не міг дозволити собі лікуватися за гроші.
Національний музей у Львові отримав неймовірну спадщину від Андрея Шептицького – понад три тисячі книг, хоча його колекція нараховувала більш ніж двадцять тисяч. На жаль, після смерті владики більшість його книжок спалили. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!
Не знати його просто неможливо.
Його пісні були та й досі є хітами.
До речі, цікавий факт. Колись він хотів стати водієм сміттєвоза, бо вважав, що це романтично.
Андрій Кузьменко з гурту «Скрябін». Він справжня легенда.
Він – безперечна легенда. Його пісні лунають звідусіль, а сказані фрази в інтерв'ю ставали пророчими. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року серце Кузьми Скрябіна зупинилося в страшній автокатастрофі. Проте протягом дев'яти років ми щодня пам'ятаємо його, співаємо його пісні і так часто цитуємо. Водій сміттєвоза, студент-стоматолог та лейтенант медичної служби. Усе це про нього, про Андрія Кузьменка. Всім привіт! Мене звати Орися Волівендер. Отож, далі найцікавіше. У три роки маленький Андрій вже грав на гітарі. Щоправда, на фанерній. Вона ж рятувала, коли хлопець не хотів залишатися в дитячому садку. Вихователька просила заграти пісню, і малий довго співав присутнім «Червону руту». Після дебюту Кузьми Співака на шкільних концертах і дискотеках він почав співати з гуртом, який мав горду назву «Ланцюгова редакція». А коли музикант переїхав до Львова, почав грати у бенді «Асоціація джентльменів». Назва «Скрябін» з'явилася випадково. Кліп на пісню «Чуєш біль» потрібно було подати на конкурс і вказати назву гурту. Ідей бракувало. Варіанти були то закороткі, то задовгі. В якийсь момент Кузьма поцікавився, чому звукорежисер Скрябін відсутній на репетиції. Так його прізвище і стало назвою гурту. Перший альбом мав назву «Нема часу». Тоді кожен з музикантів дійсно зовсім не мав часу. Цікаво, що один з альбомів гурту не зберігся взагалі. Це альбом «Чуєш біль», що був записаний на бабійній касеті. На початку гурт мав власну репетиційну кімнату, занедбаний буфет у Палаці культури «Кристал».
Хлопці слізно благали у директора виділити хоч якесь приміщення, тому вони отримали маленьку захаращену кімнатку, яку через два тижні було не впізнати. Після переїзду до Києва музикантам було тяжко, адже їм потрібно було винаймати квартиру, якось заробляти кошти, а у коридорі у Кузьми завжди стояла каністра з пальним, яку він жартома називав «квиток додому». До речі, ви знали, як з'явилася композиція «Мовчати»? Тоді в будинку Скрябіна вимкнули світло. Кузьма з дружиною просто лежали, намагаючись заснути. Аж раптом музикант схопився і почав писати. Так і народилася ця пісня. Цікавий факт: ні продаж дисків, ні гастролі, нічого так не приносило їм прибутку. Тому Скрябін вирішив виступати на корпоративах. Щоб перевірити, чи дійсно його там хтось слухає, Кузьма виконав одинакову пісню чотири рази поспіль. І цього дійсно ніхто не помітив. Ще одна авантюрна історія від Андрія Кузьменка. Кузьма вигадав свій бізнес, зрозумівши, що німців цікавлять радянські речі. Він почав возити їх туди на власному авто «Побєда». Через це він пропустив банкет на честь власного весілля. Там його роль грав друг Лесик. Ця історія пізніше стала основою книжки «Я, Побєда і Берлін». Пісні Кузьми близькі кожному. Коли слухаєш старі фотографії, одразу згадуєш про друзів і смішні історії. А після пісні «Мам» мимоволі телефонуєш рідним і близьким. На цій пісні, ой, тобто ноті, я буду завершувати свій сюжет. З вами була я, Орися Волівендер. Усім па-па-па-па!
Він війшов в історію як чи не найкращий тренер.
А ще був та досі залишився найкращим футболістом України.
Проте Андрія Шевченка, можливо, не було б в українському футболі, тому що батько був проти.
У дві тисячі четвертому році Андрій Шевченко став володарем золотого м'яча. І це третій гравець, якого назвали найкращим футболістом Європи.
Меланія, ну все, погнали до сюжету.
Його титули і регалії відомі всім як переможець Кубків чемпіонів та Суперкубка УЄФА, чемпіон України та Італії, володар Кубків України, Італії та Англії. Усім привіт-привіт! Мене звуть Софія Кащишин. І навіть якщо ви не цікавитесь футболом, то точно чули його ім'я – Андрій Шевченко. Моя розповідь буде дуже цікавою, тому не перемикайте. Андрій Шевченко народився в селі Двірківщина, що на Київщині. Цей населений пункт навряд чи ви зможете знайти на мапі. З часом батьки переїхали до Києва, а Шева залишився зіркою села. Там навіть була місцева команда Еф Ка Андрій Шевченко.
А ви знали, що спочатку Андрій Шевченко не потрапив до дитячої школи київської «Динамо»? На відборі до школи на нього не звернули уваги. Лише потім на турнірах його помітив тренер Олександр Шпаков, який запропонував йому спробувати ще раз. Саме цей тренер залишив Шевченка у футболі. Вся річ у тім, що його батько Микола Григорович був проти захоплення сина футболом і мріяв, щоб Шевченко-молодший отримав гідну освіту. Домовились по-чоловічому, батько, тренер та Андрій, якщо жодних поганих оцінок, то граєш. Але якщо не встигатимеш в навчанні, про футбол можна забути. Шевченко встигав все робити і в школі, і в спорті. У київському «Динамо» Шевченко дебютував у вісімнадцять років. Спочатку він грав на позиції правого півзахисника, а зовсім не форварда. У дві тисячі четвертому році Андрій Шевченко став володарем «Золотого м'яча». І це третій український гравець, який став найкращим футболістом Європи. Також це звання здобували Олег Блохін та Ігор Бєланов. Шева досі найкращий бомбардир збірної України в історії. На його рахунку сорок вісім голів. Крім того, він тричі ставав найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів, двічі чемпіонату Італії. Спершу спробував себе у ролі асистента головного тренера Михайла Фоменка, а після його звільнення сам очолив збірну України. Цю новину спочатку сприйняли ну не дуже добре. По-перше, Шева – кум президента Української асоціації футболу. По-друге, хороший гравець – це не завжди якісний тренер. Мовляв, спочатку треба пройти рівень дитячих команд, клубів, молодіжних збірних, а вже тоді національну команду. Але вже перша перемога не забарилась. Під керівництвом Андрія Шевченка збірна України стала першою у групі в Лізі нації. Потім сенсаційний вихід України на Євро двадцять двадцять, а далі історична перемога та чвертьфінал. І якщо за вихід до одної восьмої фіналу українські вболівальники дякують Швеції, то за цю гру тільки рідній збірній. У дві тисячі двадцять першому році було опубліковано книгу «Тиха сила. Моє життя. Мій футбол». Це автобіографія Андрія Шевченка, яку він написав у співпраці з журналістом Алесандро Альчато. У ній розповідається про життя легендарного українського футболіста, тренера збірної України не лише в футболі, але й в особистому житті. А на цьому я із вами прощаюся. З вами сьогодні була я, Софія Кащишин. До нових зустрічей. Па-па-па-па!
Все, Софійко, тепер ми знаємо усе про всіх Андріїв.
А нам же час завершувати. З вами були Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!